Що у нас з Верховною Радою? Ми вкотре переконалися, що слуги народу – це слуги зелені кнопочки, які взагалі нічого не вирішують, їм просто показали Кабмін вже під час голосування, ми так розуміємо. І навіть ті мажоритарники від нашої Сумщини, від різних регіонів, ну люди не можуть розраховувати, що вони будуть наші інтереси там представляти.
Ну, ні, Верховної Ради нема. Її розбестили конвертами довоєнними, які доходили, там були спочатку 2 тисячі, потім 5 тисяч, потім 10 тисяч доларів щомісяця, якщо в конверті получать. А ключовим ті, що говорящі голови, і більше, або підразові голосування теж там по двадцятки давали. Ну, зокрема, закон про землю, коли вони голосували, всі ж получили. От, і то, звичайно, він розбещений, розпещений. Вони зараз єдине, про що думають слуги, як попасти в наступний парламент. От, і всі ж розуміють, що Зеленський вже скільки ж не набере, що монобільшості ніякої не буде. Але всі розраховують, що десь четверть він набере, і це будуть закриті списки, і давай вважати, що там типа 25% парламенту, ну 20 там, то есть буде железно, то есть до сотні депутатів з маржой у Зеленського буде, і кожен там придивляється, і слуги оглядуються, чи він попаде в цю золоту сотню. От, то що от зараз же ж проголосувало за уряд 201 слуга, а половина тільки попаде. І от тут цікаво, а знову ж треба, а ще ж треба буде потіснитися для офісних, тож всі ж розуміють, що в список наш включить і Шмигаля, і Свириденка, і самого Єрмака з Подоляком, щоб вони потім ховались за своїми цими мандатами, правильно? От, так що тут ну, кожен із слуг насправді дуже переживає, який у нього буде номер в списку, якщо це будуть закриті списки. Ну, понятно, що мажоритарки, скоріш за все, не буде. От, цікаво, цікаво, надзвичайно цікаво просто. Але Верховна Рада суб'єктність свою втратила давно. Згадайте, на фракцію це за всю війну Зеленський прийшов втретє, третій раз. А перші 2 роки війни він взагалі до них не ходив. Це втрата суб'єктності Верховної Ради. І це у нас парламентсько-президентська республіка, де парламентська на першому місці. Все, такого гидотного, поганого парламента не було. Це я узагальнюю. Тобто там є окремі люди, якими я пишаюсь, і я пишаюсь, що я їх знаю там і дружу з ними. Це в тому числі із «Голоса», із ЄС, да? От, у мене немає друзів у «Слуг народу», але саме більшість, монобільшість з парламента зробила, ну, це те, що ми бачимо, це не парламент, це щось, ну, я не знаю, у мене навіть немає слова, щоб не матюхнутися, чесне слово, того не буду. От,
Хоча нагадаємо, що джерелом влади в Україні є народ, а народ здійснює свою владу через народних депутатів України, які, ну, по суті, є головними, бо парламентсько-президентська. А в нас зараз вирішує все президент, в кращому випадку, або його офіс, хто там в його офісі, чи Єрмак, чи там прибиральниця.
Да.
Я ще хотіла показати відео от про нашого народного депутата від Ігор Васильєв від Сумщини. Я зараз згадаю, по якому він округу, ти не пам'ятаєш?
По Роменському, Роменський.
Роменський округ, тобто він мажоритарник, так?
Да.
Представляє Сумщину. А мажоритарники – це ті депутати, які представляють в парламенті конкретну територію. Але зараз хакнута ця вся система, і я от дуже боюся, щоб вона, ну, відновилася потім в політиці, тому що це важливо для нашої незалежності. Хакнута ця вся система, тому що ці всі народні депутати, вони, ну, просто є кнопочками, в чаті напише їм там, чи Арахамія, чи хто за кого голосувати, вони голосують. Вони не представляють ні народ, ні нас з вами, нікого. Але вони дуже хочуть попасти, правильно ти кажеш, в наступну Верховну Раду, і тому зараз вони всі стали блогерами дуже активно. І, зокрема, от Ігор Васильєв, він почав знімати відосики, і дуже хочеться йому бути блогером. Журналістів Верховну Раду не пускають, ми не можемо бачити, що там відбувається. Тому такі от блогери, на яких ми заслуговуємо. Почуємо.
Звільнення Шмигаля, а відтак відставка уряду. Так, виступи народних депутатів. Гончаренко вимагає повернення до Партії регіонів. Так, всі готуються, Гетманцев податки культивує. Юля гарна, як завжди, тільки задом. Качура, молоток, всі наші.
Слухай, це просто, знаєш, вишенька на тортику, давай на цій позитивній ноті. Ну, це смішно, це було б дуже смішно, якби не було так сумно. Він вирішив розказати, що відбувається в Верховній Раді. Це народний депутат. Гетьманцев, податки, Юля гарна, але задом, молоток, Качура наш. Мені цікаво, якби молоток задом сказав, він би сказав про це? Ну, язик би в нього повернувся сказати, що молоток стоїть задом, чи це тільки в нього сексизм щодо Юлі? Типу, Юля задом. Ну, це все-таки народна депутатка. Він, ну, чувак взагалі не відбиває, де він, яка його функція, місія, і що він там має робити. Він думав, це має включити телефон, фігні наговорить сексистської, і все, справився, побув на засіданні від Сумщини.
Який парламент, такі парламентські блогери.
Це Ти бачите, просто кожне слово перл.
<laughs> Це я. Да.
Це для кого? Це для дебілів? Мені просто цікаво, які в тебе думки, Віктор Анатолійович? Це наші депутати.
Ні, ну тут який парламент, такі парламентські блогери. Такий рівень депутатів, ну все, що тут скажеш, що тут скажеш. Єдине, що там вони дійсно вислужуються там перед Подоляком, все це, ну, понятно, що поганенько скажуть, ой, краще не займайся цим, ніякої ти, але це все намагання здатися своїм, щоб не випихнули з поїзда. Ще раз, замість двох вагонів наступний парламент, чи три вагона ж навіть їх заїхало, їх же ж 257 було поначалу, да? Зараз там 200, в районі 200. А зайдуть в наступний парламент, прогнозовано, то і то, якщо перебрендуються, якщо Зеленський там буде вести, і вони будуть вести якусь парламентську кампанію. Ще багато залежить від того, що буде попереду, які будуть президентські вибори первіше чи парламентські. От, але ці люди розуміють, що з 200 залишиться 100 їх, і всі хочуть в цю сотню попасти. От так от.
Слуги народу, яких ми обрали, на яких ми заслуговуємо. Я дуже хочу, щоб ми робили висновки на цьому всьому, саме для того ми і говоримо про це, рефлексуємо. Віктор Бобиренко, очільник Бюро аналізу політики, історик, менталіст і людина, яка спрогнозувала нам Зеленського президентом в 2015 році. Дякую дуже, боротьба триває, стоїмо, Віктор Анатолійович.
Но пасаран, тримаємося.